Добрий ранок, друзі. Я йду по смородину. Я хочу зробити млинці. Зараз проварю смородину на млинчики. М-м. Вже така спіла, напевно. Угу. Можна рвати. Якраз пару днів і на Київ буде нормально. Я думаю, заморозити непогано буде. Потім малому щось готувати смачненьке. Єдине, що я не люблю, це її рвати. В дитинстві заставляли мене рвати її, тож на ринок. То не дуже й люблю. Але ж нічого. Зараз буду робити млинці, але без яйця. Прочитала такий рецепт. Яєць немає, на жаль, треба в центр їхати купляти. Є кефір, є, є у нас сода. Зараз буду робити. Ось такий сніданок зробила. Ви знаєте, без яєць воно смач... смачно, але ж форму не тримає. Всім, хто їсть, смачного. Ми зараз татом. І проварила смородинку з цукром. Не дуже багато цукру, просто щоб вона така м'якенька була. Зробила, недовго варила. Який колір гарний, боже. Хто тут у нас живе? Ой, блін. Охренеть. <laughs> Кузнечик. Дівчата, не хочу хвастатись, але похвастаюсь. <laughs> Який у мене смачний і гарний борщ получився. М-м. Ну що, друзі, борщик готов. <laughs> Як він довольний, коли мама знімає. Владік, тебе не можна показувати в кадр в такому вигляді. Зараз вкладаю його спати. Сама хотіла в обід лягти спати, але вирішила, стільки справ, стільки роботи, треба візочок. Треба візочок помити, бо він кормила борщем і борщ повністю по всьому візку. Да, стілець сюди потрібно, дитячий. <laughs> Я вибачаюсь, Владислав, юний блогер.
Так. Хотіла я з малим поспати, але не буду. Піду візок помию, якраз поки сонце просто таке жарке на, на дворі. Поїм. Замість хліба у мене редька, редиска, і хочу ще свою зірвати на вечерю. М'ясо залишилось, будемо вечеряти, може ще щось посмажу, не знаю. Ось, всім, хто їсть, смачного, бо я щось проголодалась. Ну що, я помила візочок. Я сподіваюся, що п'ятнами не буде висихати. Я ополоснула добре. Угадайте, чим мила. <laughs> Кисневим порошком. Тут те, що розводить, то потім серветкою пройдусь. Ще. Ну так, така царапина. Десь в'їхали. Так, ми їдемо за цукерками в магазин. І, може, і покупаємось, поплаваємо, не знаю, подивимось. Сонечка нема, така погода, бачите, не дуже для купання. Але б хотілося. Так, друзі, офіційно Владислав топає вже не тільки по газону, а топає ще й по асфальту. Вже не боїться за одну ручку, я думаю, до Києва він вже, вже буде ходити нормально. Ну, ще за ручку, а вже ж, а там вже, може, недільку-дві, то сам топать почне. Я така дома, знаєте, купатися буду, плавати, полотенце з собою взяла, приїхала, щось не дуже хочеться. Зараз купила ковбаски на ранок. Батон тепло, так? Ну, Юра приїде, потім я буду купатися. Зараз піду потрогаю. Тут теж пірнають. Да, тепла вода. Клас. Потім. Потім. <laughs> Ми вже прийшли. Знаєте, такий закон подлості. В ванну приємно заходити. Чистенько так стало. Прям вона як світліше. Е, дзеркало тільки, ну це не важно. Закон подлості. Ми пішли з татом в магазин, заодно на річку. Думаємо, ну сполоснемось, бо жарко так цілий день. Прийшли ми на ту річку, <laughs> а з річки, знаєте, так прохолодою віє. Ми перехотіли. Посиділи на лавочці, побалакали, подивилися, як там дітки купаються. Такі дітки, я вам скажу, що рот у них чорний, хай Бог милує, <laughs> такі матюки. Я, я сама таких не знаю. Ой, дівчатка ще такі гарні дівчата, насправді. Ну, Дуже, не дуже. Я то матюкаюсь, но мене гарно в тему виходить. А там просто через кожне слово. Ладно, це не так важливо. Ми там посиділи, посиділи і вирішили йти додому, бо купатися ніхто не буде. Я і рушники з собою взяла на всякий випадок, знаєте, щоб, ну, якщо що, то я в шортах хотіла плавати, бо вже не, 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 не той вік, знаєте, в купальнику плавати. Ой, прийшли ми, тільки доходимо до хати, і так душно, наче ми на горі живемо, і таке відчуття, наче тут ну, просто спека неможлива. <laughs> Мухи хекають. Коротше, дихати невозможно. У нас ще, може, через те, що е, багато це асфальт, плюс цемент, він нагрівається за день і, ну, так жарко відчувається. То ми потім прийшли до хати і пожалкували, що ніхто із нас не покупався. Може, завтра підемо. Якщо завтра буде така жарка погода, ми не будемо так до вечора сидіти, ми підемо, коли буде ще тепло, і поплаваємо. Якщо ні, то я вже дочекаюсь чоловіка, з Юрою підемо, е, сполоснемось. Юра каже, що і Владислава там треба ніжки йому помочити, але я щось не дуже хочу. Річка – це ставок. Чиста річка, скільки там води випало, нічого мені не було. Там оцей мул, глину завозять, пісок на дні, риби повно. Ну, такий ставочок, знаєте, і рибу сидять, ловлять, і тут же купаються поруч. Якось так. Може, потім вже сходимо. А зараз я, дивіться, чим займаюсь. Покупала Владислава, покупала спочатку себе, потім Владислава. Зараз попрала речі. Тут треба оце ще сполоснути і повісити. Ще в двох водах сполосну, бо звичайний порошок використовувала. І буду вішати. А ось сюди, дивіться, оцим дівчинка передавала, я забрала сюди і Владиславчика мию. Це такий гель, шампунь для тіла, для дитинки. Ніякої реакції, дуже так підійшов, нам подобається. І пахне приємно. У нас уже вечір, дивіться, яка луна. Ну, така гарна. Треба собаці щось дати. Не видно нічого. Блін. О, одні очі. Чого ти гавкаєш? Тобі блінчик принесла. На. Смачний, їж. Це сподіваюсь, що до завтра воно все висохне. І вночі не буде дощу. Вечірні теревеньки. <laughs> Буду їсти вишню, чуєте? Така вишня. Сорт якийсь солодка, дуже солодка. Зараз багато у кого, напевно, <laughs> слина потече. А, М-м. Дуже солодка. Солодка, чесно. Хотіла розповісти вам, як я обманювала в дитинстві, коли мене ганяли на город, там бур'ян рвати, щось садить. Що я робила? <laughs> Бабушку обманювала. Брала вишню, таку спілу, вибирала саме таку, це ще знала, якого кольору кров. Брала вишню спілу, на ногу давила, підходила і казала: я поранилась, в мене вавка, мені треба до хати. <laughs> Вона давала ключі, і я йшла до хати. Тут могла посидіти, водички попити сто раз, ну, як завжди, як всі діти, напевно. Не любила, ні, я люб... ну як, я коли сама, е, настрій був, то я любила бур'ян рвати, знаєте, в тиші тиші, щось собі там думаєш. Здрасте. Ось, а так був настрій, коли зовсім не хотілося, особливо коли жара велика, то так ось обманювала. Не часто, декілька разів так було, і все. І постійно це, а можна піду поп'ю води, а можна піду поп'ю води. Бігала постійно. Владислава вклала спати, вже спить. Щось він так, не знаю, важко вкладався, але заснув. А завтра у нас буде новий день, напевно, завтра підемо купатися, точно не знаю, плавати. Візочок я помила, але є розводи. Треба завтра ще буде сполоснути її, на сонце виставити, якщо буде сонце. І сумку цю материнську, яка до, до візочка, треба теж буде помити, постирати якось. Це така сумка-підкладка, вона розтягується, можна вкладати дитину, там переодягати. Хоча з сумки треба все повитаскувати, не дуже зручно, але ну, така задумка була. В планах завтра перейду я в ті дальні кімнати, помию підлогу гарно, пилюку поубираю і ще павутиння треба познімати. Почала в залі знімати віником, а павутиння сама по собі чорна чогось, а шпалери світлі, білі і розводи <laughs> треба буде переклеювати, не знаю, що буде. А там, до речі, там, де пліснява, я, знаєте, так сьогодні придивилась, подивилась, і те, що ви бачили темне, я вам знімала, то то більше просочилася глина. Шпалери наклеєні, і через вологу ось глина просочилася якраз. Це треба буде, коли там... Коли, коли, коли війна закінчиться, хто знає, щоб починати щось глобально робити. Бо так руки не стоять, не знаєш, де ті гроші брати, куди їх вкладувати краще зараз. Нагнітають, ну, ви знаєте, я просто не хочу цю тему піднімати, я в шоці ходжу декілька днів, мене це дуже сильно коробить, бо в мене мама там живе.
Дуже близько до атомної, і я дуже хвилююся. Мамуля, якщо дивишся, тобі великий привіт. Я знаю, влоги вона мої дивиться. Привіт тобі. Від мене і від Владиславчика. Він вже топає. Сьогодні відправляла їй фото-відео, як він топає за одну ручку. Сьогодні більш активно і вже по асфальту топає гарно. Мені це подобається. Ще трішки буде вже бігати. Зварила я борща, пів каструлі вже нема, дуже смачний вийшов, треба буде ще потім зварити. Зроблю потім, перед тим, як буду уїжджати, котлети зроблю так, щоб і заморозити їх вже готові, щоб тато просто достав, підігрів і їв. Ось, і ну, треба ще щось таке смачненьке приготувати. Купила ковбасу. Фірма Ранчо. Не дуже її люблю, але що було. Ось в магазинчик їздили. І насіння собі купила. Сьогодні буде у мене релакс день. І ще ми сильно дуже любимо оці цукерки. Називаються вони галаретка. Попробуйте обов'язково, хто не пробував, вони дуже смачні. Там, ну, такі, знаєте, як желе в шоколаді. А, тут, тут є і яблуко, лайм є, і зелене яблуко, напевно, є. Ну, мені дуже подобається. Коштують, а вже ж там двісті з чимось гривень за кілограм. Це на сто п'ятдесят гривень взяла. Нам на два вечора з'їсти і все. Купила що ці, <laughs> як бачите, приманки, і щось тут не дуже багато. Літають всього дві мухи і одна мошка. Улов не дуже великий. І тут ще там в коридорі одна висить, і там взагалі пуста. Завтра доберусь до вікна, помию. Е... Я забула, як воно називається. Боже, як же воно називається? Ви зрозуміли. Помию тут, помию там. Тюль чиста ми вішали. А, штори повішу, які я прала, і батарею домию. Якраз там всередині сильно так старатися прям не буду. Я казала, що потім якось буде чистенько, якраз буде більш-менш нормально. Ось, бачите, які розводи. Воно ще не висохло нормально. Може, вологою серветкою пройдусь по цим розводам, то нормально стане. А так, почистила. Все одно, тут не пройшлась. Ой. Я ж кормлю його в візочку, розумієте, тут стільчика немає, не дуже зручно через це мені. Але ж я його тут пристьобую, бо він вже стає в візочку. І можу спокійно покормити. Накривати чимось, воно все одно спадає, сувається, незручно. На цьому влог буду закінчувати. Я вас всіх міцно обіймаю, а ви не забувайте ставити реакцію під моїми відео. Важливо, яка ця реакція буде, головне, щоб ви якось відреагували або якийсь смайлик в коментарях написали, бо це статистику піднімає дуже класно. А мені це зараз дуже важливо. Всіх міцно обіймаю ще раз. Всім пока, до нового відео. Пока.